Кісточка. Якось увечері Соня сиділа на балконі та їла вишні. Років через два, думала Соня, спльовуючи кісточки вниз, тут виросте вишневий садочок, і я рватиму вишні просто з балкона. Аж враз одна кісточка випадково впала за комір одному перехожому. Це що таке? Розсердився перехожий і глянув угору. Ой, злякалась Соня і сховалася за ящик розсадою. Соня сиділа за ящиком і чекала. Та перехожий не йшов і теж чогось чекав. Певно, він хоче вишень, здогадалася розумна Соня. Я б теж образилась, якби хтось їв вишні, а мені кидав кісточки. І непомітно кинула вниз цілу жменю вишень. Перехожий підняв ягоди та їсти чомусь не став, а став лаятися. Певно, йому мало, подумала Соня і жбурнула униз всю миску. Перехожий схопив миску і втік. Фе, невихований який, подумала собачка Соня, навіть дякую не сказав. Та за хвилину перехожий повернувся, а за ним прийшов ще й міліціонер. А потім біля них зупинився ще один перехожий і, дізнавшись, що тут кидають вишні, теж задер голову і теж почав чекати. Невже вони думають, що в мене їх цілий мішок? Розсердилась Соня і пішла з балкона. Вона сиділа на кухні, продовжуючи їсти вишні, і думала про свій вишневий садочок. Та кісточки тепер спльовувала на блюдце. Якщо подумати, міркувала розумна собачка Соня, адже все й почалося з однієї кісточки.